Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо про те, чому українців не можуть зрозуміти м, інші нації. Ну, зрозуміло, що ми самі себе не знаємо, ми не можемо розповісти про себе, ну, а інші не можуть нас зрозуміти. Ну, візьмемо хоча б такий найкласичніший е, випадок у нашому житті останнє, не будемо брати там попередні століття чи десятиліття, а останнє, починаючи, так би мовити, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли всі розвідки е, світу, і головне, це найпотужніші, такі як Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, деяких інших держав, е, давали Україні на існування три дні. Так. Чому так трапилося? Це говорить про повне незнання і нерозуміння, хто такі українці. Тобто сприйняття нашого народу як е, народу, е, який є землеробом, і все своє е, існування <laughs> він був цим землеробом. А землероби – це мирні люди дуже, які прив'язані до своєї землі і так далі, і тому подібне. Але ж е, історію нашу ніхто не знає. <laughs> І не тільки не знають вони, <laughs> але й ми. Ото єдина, напевно, людина у Сполучених Штатів, Сполучених Штатах Америки, яка е, дала своїм, е, так би мовити, радникам і дослідникам дослідити це питання перед поїздкою до Києва, що він і виклав тут, <laughs> приїхавши, одра-, прилетівши до е, Борисполя. Це був е, американський президент Білл Клінтон. Але потім воно все десь там закинулося, воно десь там ділося, і втрачено було, так би мовити. Так. Отже, українці – це дуже давня, дійсно, землеробська нація. Але ж колишній президент Сполучених Штатів Америки, а в них там колишніх нема, тому будемо казати президент Сполучених Штатів Америки Блінкі, Білл Клінтон назвав українців найдавнішою нацією світу. Я вже про це говорив, але нагадати, воно вже знову загубилося, так як у нас це буває. Так, які були в нього для, ці, для цього підстави? Його радники виявили, що всі живі істоти в українській мові, на відміну від інших мов, європейських у крайньому разі, і не тільки європейських, мають жіночий рід. Ну, я не всі буду, тільки основні. Дивіться, це ж факт. Ніхто заперечити не може цей факт. Людина, вона. Далі. Дитина, мала людина, вона. Так, тварина, вона. Істота, вона. І навіть комаха, вона. Давайте московські аналоги, так, оцим всім словам, який рід. Далі дивимося. Людина, чоловік, он. Дитина, ребенок, он. Далі. Істота, существо, воно. Далі. Тварина, животное, воно. І комаха, насікомое, воно. От. Ну це, ну хто може заперечить, хай мені якась зараза <laughs> скаже, що це не так. Так, так, тільки так. Ну так зразу мені тут на, наскочать всякі і скажуть, ну то й чо, ну то цо. <laughs> Ну, ну то й що так? А я, треба ж знати історію, яку ми не знаємо. Так. <laughs> Так, а історія людства почалася з матріархату. Матріархату. Так. А потім уже через тисячі років людство перейшло до патріархату, який і нині продовжується патріархат. А е, хто ж був у нас е, оцим матріархатом? Та, звичайно, трипільці. І це ж наші пращури, прямі пращури. Я вам на своєму роду пояснюю. Мій пращур Іван Масляк в тисяча сімсот двадцять п'ятому році був сотенним отаманом Миргородського полку. Так, це мій прямий пращур. Після того я не знаю, скільки там, п'ятнадцять чи скільки пройшло таких масляків. <laughs> Так, і, і я тепер один із них, і так далі, і тому подібне. Я сподіваюся, що цей славний рід буде продовжуватися і надалі. Так.
Так ось, що ж ми маємо, якщо ми оце все подивимося, то дійсно, що трипільці були людьми мирними, надзвичайно. У них там навіть не було ніяких загород навколо їхніх цих населених пунктів, які були найбільші в той час на нашій планеті. Але ж, крім цих абсолютно мирних землеробів та ще і матріархатчиків, <laughs> якщо так можна сказати, нашими пращурами були і войовничі скіфи, і лицарі сармати знамениті, так, і були анти, і були русини, і були козаки, які теж були войовничими, особливо от козаки, то там же ж це люди-лицарі, які все життя проводили на війні, все своє життя. Так. От вони ставали і аж до старості вони <laughs> виконували отаку військову місію. Таким чином, схильність до війни у нас в генах. Але війни не агресивної, а оборонної. Теж зверніть увагу. Та ніколи ж ні скіфи, ні сармати, ні анти не виходили за межі фактично території України. Ніколи. Так. Отже, характерна особливість, яку теж ніхто не, не враховує і не врахував, а говорить про Путіна, його знання історії, що українську мову створив. Ось подивіться, я вам називаю її тисячі років, тисячі з матріархату вона йде. А він там щось трендів про, про те, що їй там якийсь австрійський генштаб придумав, чи що-небудь, чи Ленін створив там, в нього кожен день нові версії, то Ленін, то Росія створила Україну і все таке. Та тієї Росії і Леніна навіть в проєкті не було, <laughs> коли існувала Україна. Так. Отже, ніхто з наших пращурів за межі України не виходив для завоювання нових земель. Так, це дуже цікавий феномен, унікальний. Українська земля настільки багата, що вона завжди служила отаким певним магнітом, якорем для українців. І ось і нині у нас немає схильності при всій нашій військовій звитязі і при схильності генетичної до ведення війни, так, це однозначно, У нас нема бажання виходити за межі України. Я не буду казати, добре це чи погано, просто констатую факт. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі і нашої перемоги з всесвітнім злом, вселенським злом, яке прийшло на нашу святу землю.